Вітаю всіх! Сьогодні буду готувати асорті так, як я це умію. Беру баклажанчики, у нас вони біленькі, небагато, правда, присолюю. Вони стоять хвилин десять, поки вони трошечки там подружаться. Потім промиваю. Переходимо до овочів. Я взяла кабачок, порізала його, серединку вирізала обов'язково. Дві перчинки, дві цибулинки, два помідорчика, три, десь так, не більше, і чесничок. Помідори, дівчатка, кидайте небагато. Я фанат помідорів, но буде кисло, якщо багато. Зараз ми притушимо цибульку і кидаємо туди всі овочі. Помідорчики кидаємо з чесничком в кінці. Дівчатка, хлопчики, заходьте до нас на канал, там, де зроблені голі помідорчики. Це така смакота. Мені дали рецепт, я сама перший раз їх робила. Ну я зробила вже дві дози. Оце що залишилося. Хожу до холодильника і вночі. Сусід зробив, то те ж саме. Хожу, каже, і пробую. Ось такі вони голенькі, смачненькі. М-м. Дівчатка, не здержалася. Така смакота. М-м, не можу прямо. Цибулька наша вже заплакала, притушилася, і ми сюди овочі наші отак шмяк і присолюємо. Ставимо і тушкуємо двадцять хвилин. Овочі наші поженилися, зробилися як гості на другий день весілля, трошки пожовані і ще не готові сильно. Висипаємо сюди помідорчики, кидаємо сюди суміш трав. Написано італіянські, ну які вони італіянські, як в нас теж вони так ростуть. І перемішуємо, і тушимо ще десять хвилиночок. По смаку підгонимо. Асорті наше готове, пройшло якраз півгодинки. Баклажанчики готові, кабачки такі, як грибочки, получилися. Якщо синіми баклажанами, то трошки красочніше получається воно у сковорідочці. Так що смакуйте, підписуйтесь, приходьте до нас на канал, ми вас чекаємо. Піддержіть українську пенсіонерку. Дякую!